Всім привіт! Була декілька разів в Аврорі для того, щоб купити для мене у лікарню найнеобхідніші речі. Зараз я знаходжусь у місті Києві у лікарні. І так вийшло, що речі, які я придбала, мені потрібні, тому що я буду тут, ну, явно не декілька днів, і щось простірнути потрібно буде. І тому перше, з чого я почну, це ось придбала такий ось ківш з нержавіючої сталі. Він тонкий, дуже швидко в ньому можна буде щось розігріти, закип'ятити. Ну, потрібно він мені. Коштує 77 гривень. Чек я чомусь не взяла, те, що пам'ятаю, я озвучу. Що не пам'ятаю, буду до кожного товару додавати ціну. Так, тоді по знижці придбала ось такі прокладки Натурела, 20 штучок у цій пачці. Знаю, що по акції і найдешевші вони в Аврорі, тому що була і в Новус, і Сільпо, вони там більше 50 гривень коштують за 10 штук. А ці щось 80 гривень, мабуть, менше. Ну, я додам, коли дізнаюсь ціну, скільки вони коштують. Так, купила ось таку щіточку, по-моєму, коштує 19 гривень. Це для того, щоб можна було трішки прочистити взуття, тому що то дощ, а в палату заносити брудне взуття не дуже хочеться, то ось буду чистити. Така невеличка, зручна щіточка для взуття. Так, до речі, зараз по знижці в Аврорі ось така кава Якобс у стіках. Тут 10 штучок у цій коробочці, 3 в одному. Я таку каву п'ю і коштує, мабуть, 34 гривні. Коштувала 44, тобто знижка і суттєва знижка, чому б і не придбати. Взяла таких дві штучки. Ось іще одна. Кому потрібно, хто любить розчинну каву, комусь на роботу чи вдома, то зверніть увагу, що в Аврорі зараз знижка на її. Так, що я купила? Також купила пакетики Майка рулон. Гарна господиня, вже не перший раз я купую. Щось викинути, якесь сміття. Загорнув і можна викинути, щоб все було гарно тут, не насмічувати і так далі. 100 штук рулон, зручно відмотав і не валяється, не качається ці пакетики ніде.
Так, що я ще придбала? Ага, придбала ось таку резиночку, тому що в мене лише одна, з якою я приїхала. Ну, чогось не хочеться з нею ходити. Також купила така коричнева, стразики є. Потім, мабуть, віддам Євгенії. Так. Ось, до речі, придбала таку наліпочку «Країна рідних сердець» Джойкіс. Це якась благодійна акція. Коштує ця наліпочка 1 гривню. Мабуть, в якусь лікарню кошти збирають. Точно не пам'ятаю, але поки от такі от джойки є, буду купувати, тому що, розумію, кожному потрібна підтримка. І якщо є в когось можливість, також купуйте і донатьте, тому що хтось потребує також ваших грошей. Ну, звичайно, купила пакетик для того, щоб було зручно донести. До речі, вони самі найцупкіші, дуже подобаються. Ну і ось купила таку мисочку. Камера передає, що вона синім кольором, а вона така ось більш зелена, колір морської волни, чи якось так називається. 44 гривні вона коштує, об'єм 6 літрів. Ну, це якусь футболочку простірнути. Ну, взагалі щось таке. Що пам'ятаю, я ціни озвучила, що не пам'ятаю, то я додам. Ну, ви будете бачити, скільки що коштує. Ну, і ось другий раз я була в Аврорі. Дуже розходний матеріал. Це ось такі рушники. Лікарі кажуть, що потрібно носити кожен день. Ну, я так бачу, що навіть потрібно і два рази на день їх носити, тому що дуже вони розходуються. Все це я сама бачу, розумію. Ну, ось такі справи. Коштує цей рулон рушничків 44 гривні. Купила два двошарові. Краще купувати тришарових, в Аврорі нема. А якщо і будуть, то дуже дорогі, то вже, ну, такий економ-варіант купила. Наступна моя покупочка — це купила ось таку лампу, LED-лампа. Вона дуже гарно гнеться в різні кольори, ой, у різні боки, сторони. Да? Купила, тому що тут світло дуже яскраве, не хочу, щоб нікому заважати. І саме собі ось на бильце ліжка прикріплю, така прищіпочка. Поруч у мене розетка, і нагинаю собі, якщо щось потрібно буде зробити. Тобто нікому я заважати не буду, а світло мені особисто буде. Чи 199 гривень, чи ж взагалі 200, ну, щось таке. Від USB один режим світла, включив-виключив, білий колір. Тоді по знижці придбала ось таку щітку для ніг, п'ят, щоб очистити. Зараз літо, ноги босі, п'яти потрібно за своїми ступнями доглядати. І саме ось така зараз щітка, пемзочка така, дуже гарна знижка. Коштувала 49 гривень, а зараз 29. Тобто 20 гривень економії, і це завжди така річ для жінок, та і чоловікам потрібна. Пральний порошок щось не хотіла я купувати, бо не знаю, де його так зберігати, щоб він не воняв. То придбала ось мило Маестра для прання дитячої білизни, ну, взагалі для своєї білизни, щоб не було додатково якихось запахів, то купила ось таке. Також по знижці, пам'ятаю, скільки коштувало, і зараз коштує не знаю, тобто прикріплю, будете бачити. До лампи також придбала ось такий переходничок для USB, щоб підключити і не смикати зарядний пристрій від телефону. То ось три розеточки є, мені вполне вистачить і буде доповнення до цієї лампи. 29 гривень, мабуть. Скоро вже школа починається, і я вже потрішки починаю щось купувати для Євгешки. Значить, купила дві однакових таких резиночки, вони були по акції, чорним кольором, хвостики там чи щось таке, для дівчинки буде гарно. Тоді я ще придбала ось з такими просто камінцями, це чорним кольором. І собі також купила, це коричневим. Камера не передає, але я бачу різницю. Тобто є чорні дві, а собі ось таку коричневу. І наостанок ще купила такі резиночки, 7 гривень. От така упаковочка, були чорним і коричневим кольором. Купила чорним, тому що косички зафіксувати, чи хвостики, їх не видно, і ціна непогана. Ще забула показати, що придбала ось такий килимок для мишки. Чоловік мені надіслав поштою ноутбук, мишку, а коврик не надіслав. То прийшлось придбати. До речі, він зараз по знижці. Покажу, скільки коштує, скільки зараз, бо так не пам'ятаю. І ще двоє речей придбала. Побачила, що в сумку поклала. Це ось такі манікюрні ножиці. Не знаю, наскільки вони хороші, якісні, але потрібно доглядати за своїми ногтями.
Тому що, я ще раз повторюсь, не знаю, наскільки я тут буду. А надсилати все новою поштою щось завжди забуду, тому вже придбала, нехай буде. І ось таку підставочку для телефону, тому що, ну, незручно дивитись щось на телефоні, то ось така підставочка. Вона сірим кольором, хоча показано, що блакитним, але не сірим. Ну і кудись в дорогу завжди така щось річ потрібна. Ось так виглядає ця лампа. Бачите, її можна рухати нижче, вище. Ну, як кому зручно. Ось так прикріпила ліжко моє, ну і тумбочка. Ну, ось такий був у мене огляд, такі були покупочки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім миру, здоров'я, фінансового благополуччя, тому що це також важлива складова. Всім пока-пока і до нових зустрічей.